І всім привіт, радий бачити на каналі. З вами я, Голий Лицар, і ми продовжуємо Hollow Knight. Зараз у нас, коротше, глючений бос, такий же самий кривий, як і ті создателі, що його зробили. Сьогодні вже прийшло обновлення, вже босів пофіксили, про тих, що я вам говорив, там серед них був і другий страж. Я вам говорив, що там клинить персонажа, так його типа виправили, і тараканів виправили. Не знаю, наскільки їх виправили, але типа прийшов патч. Тепер ще один бос, який просто за екран ховається. Я ще не знаю, щоб в ігрі рахувалось нормально, щоб бос був за екраном, з яким ви б'єтесь, блять. двадцять п'ятий, сука, рік на вулиці, блять. Бос, сука, за пределы екрана тікає і вилітає, коли ви його не бачите. Маразм, блять. То по-перше, по-друге, на ньому прыжок не працює, блять. От коли ви хочете пригнути на нього, от, ця палка, то він пригає на неї, блять, а мене обриває тут. Бос піздець який глючений, просто піздець. Коротше, напевно, останнє відео, що я реально записую. Може, я ще по босах запишу відео, не знаю, но мене та гра роздражає. Диск по-любому у вас полетить.
Охуєть. Нема просто даже що на нього і брати, по суті. У нас нема нічого. А у нас вон щось є. Давай попробуємо це. Бля, та то якась кидалка, напевно. Охуєть, а в нас попадали завжди. Ну йде бос. Охуєнно, я вам про що говорив? Бос, блядь, собі просто, блядь, залітає кудись. Ей, де бос? Сьогодні ж виправляли ігру, де бос дівся? А боса нема, блядь. А бос уїбав нахуй. То що, прикол? Опа, а бос уїбав нахуй. Ну і що? Хто був правий, блядь, що глючить бос, що ще щось? От вам, люди, і доказательства. А де бос, блядь? Де бос? Ну, бачите, який прикол? І ще хтось буде говорити, що і грати хтось не вміє, чи, блядь, казуали, блядь, чи ще щось. Ну, то я не про себе, то просто в інтернеті я таке чув. Ні, тут, блядь, бачите, що робиться? Крім того, бос, блядь, і мало того, що він пропадає, він ще й глючить, на ньому нічого не працює. Я то відео по-любому виставлю.
Нахуя ви зробили, щоб бос пропадав, блядь, за екраном? Нахуя ви то зробили, щоб бос пропадав, блядь? Щоб от, типа там глючило, щоб типа вас заїдало управління, блядь? Да, ви для того то зробили, сука, і вас підловили, блядь. Короче, ладно, давайте я перезапущу ігру, а то відео просто виставлю. Опа, опа, як заїдає, блядь, все. Сплошний, сука, лаг, бля, ёб твою мать.